Місто Косів – одне з найвідоміших курортів українських Карпат, розташоване у долині річки Рибниці біля підніжжя гір. Вважається столицею народного мистецтва Гуцульщини. Перші письмові згадки про поселення зустрічаються ще в документах початку 15 століття. Походження назви має кілька інтерпретацій. Можливо, етимологія йде від слова «кос», що гуцульською означало «дрозда». Інша легенда свідчить, що в цю місцевість Данило Галицький послав боярина Косича, що оселився у краї і заснував поселення. Національний природний парк Гуцульщина, створений у 2002 році для збереження, відтворення і раціонального використання природних ресурсів Покутсько-Буковинських Карпат. Парк займає площу понад 32 тисячі гектарів. Одне з найцінніших багатств парку – ліси. На його території зростає 843 види судинних рослин, 256 мохоподібних, 1086 грибів, 159 видів лишайників. Найвідомішими водними місцями вважають річку Черемош та озеро Лебедин. В межах території парку знаходиться близько десятка гірських хребтів з максимальною висотою вершини 1472 метри. Тут росте близько 1175 видів рослин і водяться представники 51 виду ссавців і понад 170 видів птахів. На території парку інтенсивно розвивається туризм та відпочинок. Через парк прокладено пішохідні маршрути і інфраструктура для еко- та кінного туризму, гірськолижного та водного спорту. Писаний камінь – геологічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні. Площа природоохоронної території 5 гектарів. Це група мальовничих скель, з яких розгортається велична панорама гірських хребтів і вершин. Величезні брили пісковику починаються з північного заходу з каменів заввишки 2-3 метри і тягнуться ланцюгом близько 80 метрів на південний схід, переходячи у масивні моноліти заввишки до 20 метрів. Верх каменів утворює горизонтальну площину. За деякими припущеннями, в минулому на скелях було язичницьке капище. Залишками капища вважають 9 круглих виїмок чаш, які вирубані в камені. На внутрішніх стінках окремих заглибин збереглися виразні сліди видовбування якимось гострим предметом. Дно деяких із них має ознаки випаленого каменю. Поміж чашами і довкола них є понад 30 символічних малюнків петрогліфів. Музей народної творчості Михайла Струтинського відкрито 2007 року. Заклад заснований на базі приватної колекції місцевого музиканта Михайла Струтинського. Експозиційний фонд музею власник розпочав збирати з 1961 року. В експозиції представлено найтиповіші твори різних видів народного мистецтва Гуцульщини, Покуття, Поділля та Буковини. Старовинні ікони, предмети сакрального мистецтва, вишивка, живопис, кераміка, народне вбрання, ткацтво, Веретена, скрині, бочки, вироби зі шкіри, чоботи, сумки, пояси, прикраси. Найяскравішою в музеї Струтинського є колекція зразків народних вишивок, які репрезентують різні регіони України та виставлені за часом їхнього створення. Одним із найгарніших місць у місті Косові мандрівники називають водоспад Косівський гук. Це геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Він оточений мальовничими скелями, поруч тече річка Рибниця. У деяких місцях скелі досягають висоти 15 метрів. Водоспад складається із двох частин – власне гук, тобто водоспад, і шум, та частина річки, куди падає вода, утворюючи своєрідний котел, вкритий бурхливою білою піною. Знаходиться водограй на висоті майже 800 метрів над рівнем моря. Утворився через розмивання м'яких шарів ґрунту, сланців та пісковиків.